Вітаю! Сьогодні <clears throat> ми з вами підготуємося до самостійної роботи. І перше завдання, яке в нас буде, це завдання на звичайне обчислення прикладів. Запишіть, будь ласка, собі ці приклади. Мінус два відняти сім. Для того, щоб виконати обчислення, ми повинні подивитися на знаки перед двієчкою мінус і перед семірочкою мінус. Якщо ці знаки є однакові, ми повинні додати цих два числа. Знаки в нас однакові, мінус-мінус, тому ми додаємо цих два числа, два плюс сім, беремо їх в дужки, і перед дужками ми ставимо той знак, який стоїть перед більшим числом. Перед більшим числом, перед сіміркою, в нас стоїть мінус. Тому перед дужкою ми ставимо мінус. І далі обчислюємо два плюс сім – це дев'ять, і виходить мінус дев'ять. Другий приклад. Мінус одна ціла три десятих відняти мінус п'ять цілих дві десятих. Тут ми бачимо, що в нас з вами є <clears throat> розірваний плюсик. Мінус і мінус нам дасть плюсик. Тому записуємо цей приклад по-новому. Мінус одна ціла три десятих вже додати п'ять цілих дві десятих. Дивимося на знаки, які в нас стоять перед нашими числами. Перед одною цілою три десятих мінус, перед п'ять цілих дві десятих плюсик. Знаки різні, тому ми повинні віднімати від п'ять цілих дві десятих, віднімаємо одну цілу три десятих. І знову ми ставимо той знак, який перед більшим числом. Тут перед більшим числом у нас плюсик. І я говорила, що якщо в нас в результаті має стояти плюсик, то ми взагалі можемо не брати цей вираз у дужки <clears throat> і перед дужечками плюсик цей не ставити. І далі виконуємо віднімання або усно, або в стовпчик. два відняти три ми не можемо, позичаємо п'ятірки. дванадцять відняти три – це дев'ять. Тут у нас вже не п'ять, а чотири. чотири відняти один – три, кома під комою. І в результаті ми отримаємо три цілих дев'ять десятих. Другий приклад. тридцять відняти сорок п'ять цілих дві десятих. Дивимося знову на знаки. Перед тридцяточкою знака немає, це уявний плюсик. Перед сорок п'ять цілих дві десятих мінус. Знаки є різні, тому що мінус плюс. Отже, ми повинні віднімати. Від сорока п'яти цілих двох десятих Віднімаємо тридцять. І перед в результаті ми ставимо той знак, який стоїть перед більшим числом. Перед більшим числом, перед сорок п'ять цілих дві десятих у нас стоїть мінус, значить в результаті в нас має стояти мінус. Тому я беру це в дужечки і перед дужками ставлю мінус. Якби був би плюсик, то я би плюсик могла б не ставити і дужки також не писати. І далі віднімаємо, дорівнює сорок п'ять цілих дві десятих відняти тридцять. тридцять – це ціле число, тому я його пишу під сорок п'ять. Це все рівно, що тридцять, і після тридцяти я можу поставити кому. Тому що при додаванні і при відніманні має бути кома під комою. Двійку я просто спускаю, кома під комою, п'ять відняти нуль – це п'ять, чотири відняти три – один. І виходить п'ятнадцять цілих дві десятих, і ставимо обов'язково цей мінус, який в нас був перед дужкою. Мінус п'ятнадцять цілих дві десятих. Наступний приклад. одна ціла три четвертих відняти п'ять цілих п'ять сьомих. Знаки. Перед п'ять цілих п'ять сьомих мінус, перед одною цілою три четвертих немає знака, уявний плюсик. Знаки різні, отже ми повинні віднімати від більшого менше. Тобто п'ять цілих п'ять сьомих відняти одна ціла три четвертих. Перед більшим числом у нас мінус, тому я беру це в дужки і перед дужками ставлю той знак, який перед більшим числом – мінус. І далі виконуємо віднімання. Дорівнює, мінус переписуємо, віднімаємо цілі частини. п'ять відняти один – чотири, риска дробу і шукаємо спільний знаменник. Тобто шукаємо найменше число, яке ділиться і на сім, і на чотири. Перевіряємо, чи сім поділиться на чотири. Не ділиться. До семи додаємо ще сім, чотирнадцять. чотирнадцять на чотири не ділиться. До чотирнадцяти додаємо ще сім, двадцять один. двадцять один на чотири не ділиться. Ще додаємо сім, двадцять вісім, двадцять вісім на чотири вже поділиться. Тобто двадцять вісім – це саме найменше число, яке ділиться і на сім, і на чотири. Далі двадцять вісім ділимо на сім – це чотири. Вгорі над п'ятіркою пишемо чотири, додатковий множник. двадцять вісім ділимо на чотири – це сім, над трійкою пишемо сім. Далі перемножаємо п'ять на чотири – двадцять. Відняти, тому що наші дроби віднімаються. три на сім – двадцять один.
Бачимо, що ми не можемо з вами виконати віднімання у чисельнику. Якщо в нас в чисельничку не віднімається, значить ми з вами позичаємо у цілої частинки одиничку. Було в нас чотири, якщо ми заберемо одиничку, завжди забираємо один, у нас вже вийде три цілих, тому ми пишемо мінус три цілих, а взамін ми маємо до чисельника додати таке саме число, як і в знаменнику. В знаменнику в нас двадцять вісім, тому я пишу вгорі двадцять вісім плюс двадцять відняти двадцять один. Далі переписую все так, як в мене було з самого початку. І внизу двадцять вісім. І виконуємо обчислення. двадцять вісім додати двадцять – це сорок вісім, і відняти двадцять один – це буде двадцять сім. Тобто буде мінус три цілих двадцять сім двадцять восьмих. Обов'язково в кінцевому результаті перевір, перевіряйте, чи можна ще скоротити. Тут двадцять сім і двадцять вісім скоротити не можна, тому ми так і залишаємо. <clears throat> Наступний приклад. Мінус дві цілих одна третя, мінус відняти три цілих дві п'ятих. Знаки у нас перед цими числами однакові, мінус, мінус, тому ми повинні додавати цих два числа. Тому додаємо три цілих дві п'ятих, додати дві цілих одна третя. І маємо в результаті поставити той знак, який стоїть перед більшим числом. Перед більшим числом у нас стоїть мінус, отже, я беру це в дужечки і перед дужками ставлю мінус. Дорівнює мінус, додаємо цілі частини три плюс два – п'ять, риска дробу і шукаємо спільний знаменник. Найменше число, яке ділиться і на п'ять, і на три, це є п'ятнадцять. Тому спільний знаменник буде п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на п'ять – це три, вгорі на двійку і додатковий множник три. п'ятнадцять ділимо на три – це п'ять, над одиницею п'ять. І виконуємо множення. два на три – шість, плюс, тому що наші дроби додаються, один на п'ять – п'ять. Дорівнює мінус п'ять цілих одинадцять п'ятнадцятих. одинадцять і п'ятнадцять скоротити не можна, тому це кінцева відповідь. І останніх два дроби. одна шоста відняти дві цілих одна третя. Дивимося на знаки. Знаки у нас різні, тому що перед дві цілих одною третьою мінус, а перед однією шостою знака немає, уявний плюсик. Знаки різні ми віднімаємо від більшого менше, тобто від двох цілих одної третьої Віднімаємо одну шосту. І ставимо той знак, що перед більшим числом. Перед більшим числом у нас мінус, тому я беру це в дужки і перед дужками ставлю мінус. Дорівнює мінус, віднімаю цілі частини. Ціла частинка в мене тут тільки одна, два. Тут цілої частинки немає, тому я просто записую два. Далі риска дробу, спільний знаменник. Тобто шукаю найменше число, яке ділиться і на три, і на шість. Найменше це буде шість. шість ділимо на три – це два, над одиничкою пишемо два. шість ділимо на шість – це один, над одиничкою пишемо один. Далі множимо один на два – два. Відняти, тому що дроби наші віднімаються, і один на один – один. Дорівнює. І виходить мінус дві цілих одна шоста. І останній приклад. Мінус три п'ятих відняти одну п'ятнадцяту. Знаки у нас однакові, тут мінус, тут мінус. Отже, ми повинні додавати. Додаємо три п'ятих плюс одна п'ятнадцята. І ставимо той знак, що перед більшим числом. Тут ми, можливо, поки що не бачимо, яке з них більше, але тут у нас немає вибору. У нас і перед тим мінус, і перед тим мінус. Тому в результаті в нас все рівно буде мінус. Тому я беру в дужки і перед дужками ставлю мінус. Дорівнює, мінус переписуємо, риска дробу і спільний знаменник. Найменше число, яке ділиться і на п'ять, і на п'ятнадцять, це буде саме число п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на п'ять, це буде три, над трійкою пишемо три. п'ятнадцять ділимо на п'ять, це один, над одиницею пишемо один. три на три – це дев'ять, плюс, тому що наші дроби додаються, один на один – один. І в результаті отримуємо мінус десять п'ятнадцятих. десять п'ятнадцятих вже можна скоротити, наприклад, на п'ять. десять поділити на п'ять – це два, п'ятнадцять поділити на п'ять – це три. І отримуємо дріб мінус дві третіх. Ось такі приклади в нас будуть подібні на самостійній роботі. І друге завдання – це розв'яжи рівняння. Тому записуємо два крапка або два дужка, розв'яжи рівняння.
Розв'яжи рівняння. І перше рівняння, яке ми розглянемо, таке. Х відняти п'ять дорівнює мінус тринадцять. Звичайне рівняння не складне. Отже, нам потрібно знайти х. Х дорівнює, х дорівнює. Два рази. Далі, якщо хтось не знає правил або йому важко визначити дію, ми говорили, що нам потрібно вгорі скласти приклад. У нас тут в рівнянні дія віднімання, тому ми складаємо будь-який приклад на віднімання. Наприклад, десять відняти два дорівнює вісім. <clears throat> Над іксом у нас десятка в нашому прикладі, тому ми думаємо, що нам потрібно зробити з числами два і вісім з нашого прикладу, щоб в нас вийшло десять. Яку дію над ними потрібно виконати? Дію додавання, тому що два плюс вісім якраз вийде десять. Тобто ми маємо з вами додати п'ять і додати мінус тринадцять. Ну або мінус тринадцять додати п'ять, різниці немає. Тому х дорівнює мінус тринадцять, тобто в нашому прикладі це вісьмірочка, додати п'ять, в нашому прикладі це два, додати п'ять. Мінус тринадцять додати п'ять, знаки у нас різні перед числами, тому ми повинні віднімати. тринадцять відняти п'ять – це вісім, і ставимо той знак, що перед більшим числом. Перед тринадцяткою у нас мінус, тому буде мінус вісім. Х дорівнює мінус вісім. Відповідь – мінус вісім. Наступне друге рівняння з модулем. десять відняти модуль х дорівнює п'ятнадцять. Тут ми шукаємо спочатку модуль х. Модуль х дорівнює, модуль х дорівнює. Знову вгорі можемо скласти приклад для того, щоб не помилитися з дією. У нас тут знову у прикладі у рівнянні дія віднімання, тому складаємо приклад на віднімання. Можемо знову той самий, можна інший. Наприклад, давайте інший. п'ять відняти два дорівнює три. Над іксом у нас стоїть двійка. Щоб знайти два, ми повинні від п'яти відняти три, тому що п'ять відняти три – це і буде два.
Над п'ять, під п'ятіркою у нас стоїть десять, тому ми повинні десять відняти п'ять, ми мали відняти три, під трійкою п'ятнадцять, тому десять відняти п'ятнадцять. десять відняти п'ятнадцять. Перед десяткою уявний плюсик, знаки різні, тому що плюс-мінус, отже ми віднімаємо. п'ятнадцять відняти десять – це буде п'ять. І ставимо той знак, що перед більшим числом. Перед більшим у нас мінус, тому мінус п'ять. І в нас вийшло, що модуль х дорівнює мінус п'ять. А далі ми пригадаємо властивості модуля. Це те, що модуль ніколи не може дорівнювати від'ємному числу. Тобто модуль – це завжди число додатне. Тому, якщо виходить рівняння, де модуль дорівнює від'ємному числу, такого бути не може. І ми пишемо, що рівняння розв'язків немає. Рівняння розв'язків немає. І ще одне рівняння розглянемо. Модуль х плюс три дорівнює сім. Тут нам потрібно з вами подумати. Модуль яких чисел нам дасть сім? Це сім або мінус сім, тому що модуль сім це буде дорівнювати сім, і модуль мінус сім це також дорівнює сім. Тобто у нас ось тут в серединці нашого модуля замість цього х мінус три повинно стояти число сім або мінус сім. Можемо вгорі навіть так записати сім або мінус сім. Тобто те, що в модулеві у нас має дорівнювати сім або мінус сім. Ми це й пишемо. Те, що в модулеві, тобто х плюс три, дорівнює сім, тобто замість нього має стояти семірка, або х плюс три, замість х плюс три, того, що в нас стоїть в модулі, має стояти число мінус сім, тому дорівнює мінус сім. І утворилося два звичайних рівняння. Перше рівняння можна зробити відразу. Х плюс три дорівнює сім, методом підбору х дорівнює чотири, тому що чотири плюс три це дорівнює сім. Перше рівняння розв'язане, друге рівняння.
Х плюс три дорівнює мінус сім. Тут же, можливо, трішки поважче вам, тому можете скласти вгорі знову приклад на дію додавання, бо в рівнянні у нас тут додавання. Наприклад, п'ять плюс один дорівнює шість. Над іксом стоїть шість, п'ятірка. Щоб в нас вийшло п'ять, ми повинні від шести відняти один. Відповідно, від мінус семи відняти три. Тому х дорівнює мінус сім відняти три. Знаки однакові, тому ми додаємо сім плюс три – це десять, ставимо той знак, що перед більшим числом, і отримуємо мінус десять. Відповідь чотири мінус десять. Тобто це рівняння має два розв'язки – чотири і мінус десять. На сьогодні все. До зустрічі у школі.